Христос Воскрес! Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі. Сьогодні молимося Святий Розарій разом із паломниками, які прибули до Лурд, як і щодня. Молимося у всіх ваших намірах, які ви пишете у коментарях, а також які є в наших серцях. Особливим чином довіряємо Богородиці всіх наших захисників, всіх тих, хто у полоні, хто постраждав від війни, щоби Господь зцілив душевні, духовні і тілесні рани. Молимося також за Святішого Отця Лева XIV про потрібні дари Святого Духа для нього, про мудрість і про потрібні благодаті у служінні на престолі апостола Петра. Також молимося про мудрість для всіх керівників нашої держави, для всіх тих, від кого залежить припинення війни, і також за всіх тих, хто зараз помирає на полі бою, про потрібні благодаті для кожної душі, щоб Господь якнайшвидше взяв наших померлих до Небесного Царства.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN, wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люрді, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today, and let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Єднаємось разом у молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам у наших духовних та тілесних недугах.
The prayer request we have received from you over the internet and social networks have been placed in this box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться у цій скриньці. Ми покладемо їх на вівтар у гроті.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of a Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося за нашого святішого Отця, Папу Лева, та у його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
У цій таємниці поміркуймо, наскільки витривалою є наша молитва, особливо тоді, коли нам важко, коли переживаємо біль, хворобу.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
Просімо про потрібні благодаті, щоб ми вміли, так як Ісус, витривало молитися у найважчі моменти нашого життя, і щоб також були підтримкою для тих, хто переживає важкі страждання і не може або не хоче молитися.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sins. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Is now, and ever shall be, world without end.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Таємниця друга скорботна – бичування Ісуса Христа.
Then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head and arrayed him in a purple robe.
В нашому житті ми також часто можемо бичувати наших ближніх словом, докором, насмішкою,
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands.
зауваженням недоречним або ж знущанням.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Просімо Господа, щоб перемінив наші серця, щоб ми були лагідними і смиренними серцем, так як наш Господь Ісус Христос.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Beginning is now and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця – коронування Ісуса терновим вінком.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
У нашому житті ми можемо коронувати себе вінцем гордині.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand, and kneeling before him, they mocked him, saying, "Hail, King of the Jews."
Власне, тоді, коли вважаємо, що наша думка завжди є вірна, що ми в усьому завжди праві, маємо рацію, також у наших судженнях, осудженнях, плітках, обговореннях.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Це все є коронування нас тими тернями пихи. Просімо Господа про переміну наших сердець, щоб, власне, ми були покірні і смиренні у наших думках, словах і вчинках.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
We forgive
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our Death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Blessed art thou amongst women, and
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Марія без гріха первородного зачата.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Таємниця четверта, скорботна, хресна дорога Ісуса. В цій таємниці поміркуємо над
Amen.
O Mary, conceived without sin.
тим, як часто ми охоче допомагаємо іншим, коли бачимо, що хтось страждає, переживає труднощі.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Чи перший порух нашого серця є допомога, чи ми скоріше тікаємо, щоби нас не помітили, щоби не допомогти.
And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Нехай Господь перемінить наші серця і зробить їх чуйними на потреби ближніх.
And they brought him to the place called Golgotha. O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And as we forgive those trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Таємниця п'ята скорботна розіп'яття Ісуса Христа. У час, коли навколо нас багато смерті, просімо Господа про зміцнення нашої віри у вічне життя, щоби також, зустрічаючись із смертю наших рідних, близьких, знайомих, сусідів, наших захисників і невинних жертв війни, ми жили цією вірою і надією на вічне життя.
And one on the left. And Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they do." It was now about the sixth hour, and
В цій таємниці особливим чином молімося за наших загиблих захисників, також усіх тих, хто постраждав внаслідок цієї війни.
Two. Then Jesus, crying with a loud voice, and said, Father, into thy hands I commit my spirit. And having said this, he breathed his
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of Thy womb, Jesus.
Марія, без гріха первородного зачата,
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
молімося. Господи, влий у нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Without sin.
Амінь.
Who gave joy to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, grant that through the prayers of his Virgin Mother, the Virgin Mary,
Господь з вами і з Духом Твоїм.
everlasting life.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа
And reigns with you in the unity of the
зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
and the Lord.
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Of tears. Turn then, most gracious advocate, thine eyes of mercy
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас.
O sweet
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady
Дорогі наші глядачі, дякуємо за спільну молитву.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Також дякуємо за матеріальну підтримку нашого служіння. Нехай Господь винагородить кожну вашу пожертву, дарує потрібними благодаттями і вислухає всі ваші наміри. Також довіряємо Богородиці нашу Україну і всі ті справи, які є важкими, можна сказати, безнадійними. Віримо, що для Бога, для святих нема безнадійних справ. І рано чи пізно, більше того, у відповідний момент Божа допомога поспішить, і у світлі Божого провидіння наші ситуації, наші різні проблеми також зможуть бути вирішені.
At the fountain that you will find it, and wash in this water.
So pure and so clear. Ave, Ave, Ave Maria. Ave.